Коли в однієї бідної жінки не вистачило грошей навіть нагодувати дітей, вона зателефонувала на радіостанцію і залишила там звернення до Бога. Один із слухачів був переконаним атеїстом і вирішив зробити собі задоволення, познущавшись над незнайомкою. Чоловік дізнався її адресу, покликав секретарку і доручив їй купити дорогих продуктів. Дівчина повернулася з найкращим м'ясом, сирами, солодощами. Яке ж було її здивування, коли начальник дав таке розпорядження – доставити продукти на адресу, і якщо жінка спитає, хто надіслав їжу, сказати, що це від диявола. Коли секретарка вручила незнайомці продукти, вона була настільки вдячна, що з її очей почали капати сльози. Вона не переставала дякувати дівчині. Коли вони почали прощатися, секретарка запитала: «А ви не хочете дізнатися, хто надіслав ці продукти?» На що жінка відповіла: «Ні, це зовсім не важливо, бо коли Бог наказує, навіть диявол підкоряється».